У Рогатинській громаді вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У церкві Різдва Пресвятої Богородиці відслужили молебень до Матері Божої за здоров'я людей, завдяки яким вдалося уникнути ще масштабнішої екологічної катастрофи.
Відслужили молебень до Божої Матері в такому великому намірі сьогодні за здоров'я тих людей, які великими нелюдськими даже зусиллями побороли те стихійне лихо, яке було в нашій Україні на Чорнобилі, на Чорнобильській катастрофі, яка ще й сьогодні дає свої жахливі наслідки, але люди боролися іноді ціною свого власного життя зупинили цю техногенну катастрофу. І тому всі ми, і Церква Свята Христова, по нашому сумлінню християнському закликає нас молитися за здоров'я тих людей, які живуть, щоб Господь допоміг би їм у їхньому житті, бо серед тих людей практично нема, щоб хтось був здоровий, не хворів би, а з Божою допомогою дав би їм життя, полегшав би їхні страждання тих, які стали інвалідами, і щоб вони могли повноцінно по-християнськи прославляти Господа і доживати, скільки їм призначено Богом. Ми повинні про це пам'ятати, тому що таке більше ніколи у всьому світі не було і не могло статися.
Молитовно згадали тих ліквідаторів, хто відійшов у вічність. Заодно вшанували пам'ять двадцяти чотирьох розстріляних націоналістів під мурами Рогатинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Трагедія відбулась тринадцятого грудня, вісімдесят років тому. У відзначенні цих дат взяли участь секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока, голова Івано-Франківської обласної спілки «Чорнобиль» Нестор Мартинець, члени місцевої спілки чорнобильців, небайдужі містяни.
Знаєте, я особисто не знаю працівників міської ради, але я хочу сказати, що в цей важкий час, у такий час, коли йде війна, і влада могла би сказати: шановні чорнобильці, ну ми, вибачте, ми трошки будемо більше допомагати Воякам. Але на, на щастя, я дякую, схиляюся низько перед вашою владою, перед міською, перед головою, перед секретарем, перед всіма депутатами, які у цей час дають допомогу чорнобильцям, які виділяють і на день ліквідатора, і на день аварії. І я, керівник обласної структури, спілкуюся з іншими районами, областями. Це, напевно, найкраще район, найкраще місто, де так ліквідаторам допомагають. Звичайно, що ще би хотілося, бо нам все мало. Нам, ми ще би хотіли більше на це, на то, на то, але це, що робить міська влада для чорнобильців, я авторитетно заявляю і вам велике, велике спасибі. Сьогодні я хочу подякувати перед всіма вами Олексію Гончаку. Я не знаю, звідки в нього береться, скільки сил. Він мені по десять разів у тиждень дзвонить, телефонує, що вже зробили, що робиться, що не можуть зробити і так далі. Він, напевно, вже вам <clears throat> так по-нашому і надоїв трошки, але ви вибачайте, тому що він за себе не бореться. Він мені жодного разу не сказав, що дайте мені якусь медаль чи якусь грамоту, а він все дбає про чорнобильців, про ліквідаторів, які тут мешкають, і про тих, які вже загинули.
Чорнобиль складається з двох слів – чорний біль. Але стоячи в храмі сьогодні, думаю, напевно, вся наша Україна сьогодні чорний біль відчуває. Відчуває чорний біль від того, що ми щоденно переживаємо, хвилюємося за тих, хто сьогодні відстоює нашу державу, тих, кого вже немає, тих, хто тут зараз перебуває на лікуванні. Ми розуміємо, як ніколи зараз, як важливо було в тому часі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зробити важливу справу, віддати часточку свого життя, пожертвувати собою для того, щоб зробити великий вклад, щоб допомогти ліквідувати те, що здавалося на перший погляд, напевно, неможливо. Дякуємо вам за велику працю вашу, за вашу жертовність, за те, що, власне, учасники і ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС віддали найцінніше – своє здоров'я, пожертвували спілкуванням зі своїми родинами, задля того, щоб тоді бути в тому місці, де були дуже потрібні. Ми цінуємо вашу працю, ми цінуємо вашу жертву і дякуємо вам за неї.
У ході заходів були вручені відзнаки міського голови двом ліквідаторам аварії на ЧАЕС – Станіславові Островському та Володимирові Сидору.